Ну що, любі мої, п'ятнадцяте червня і обіцяний розіграш чергової головки сиру. Он наше відео. Ось ця головка сиру. Їй майже вже місяць. сімнадцятого в суботу буде місячної витримки цей сирок. Так, одне в мене тільки але, я зараз дивлюся на коментарі і на телефоні звернула зранку увагу, та навіть звідучора. І сьогодні дивлюсь на ноутбуці. Кудись подівалися всі ваші ім'я. Одні нікнейми оці. Юзер, юзер, юзер. Як я буду визначати, я не всіх знаю. Я не всіх знаю, хто з вас є хто, де, де хто юзер який. Ну ладно, почнемо. Так, значить, ось наше відео від першого червня, так? десять коментарів у нас тут, бажаючих прийняти участь. Насправді восьмеро учасників, тому що двоє із них придбали по два білетики. Щоб не було ніяких домислів, що я мухлюю і тому подібне. Дивимося на час. п'ятнадцяте одинадцять сорок сім. Погнали. Копіруємо посилання на це відео. Скопірували. Нагадаю, що вартість квитка цього разу була шістдесят гривень. Відкриваємо, відкриваємо програму рандомайзера. Вводимо сюди, вставляємо посилання на наше відео. І зараз серед цих восьми приймаючих участь ми виявимо переможця, який за шістдесят гривень отримає, ну, можливо, за сто двадцять, як двоє з них, отримає головку авторського крафтового сиру. То що, погнали? Час спостерігаємо. одинадцять сорок вісім. Ніхто не мухлює. Хвилина всього пройшла. І натискаємо кнопочку. Поїхали.
Яна Кривіцька. Дуже хочу, мій білетик буде перший. Вітаю, Яночка, вітаю. Час, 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 показую вам, показую. Дивіться, ніхто не мухлює, все йде. Спостерігайте за часом. Яночка, вона була активним, скажімо так, вболівальником проведення таких лотерей. В першій лотереї вона не приймала участь. Вона сказала, а я хочу бомонд. <laughs> Як тільки стартувала <clears throat> ця лотерея, друга, да, як тільки я випустила відео з її стартом, перший коментар був Янин, дійсно. І вона так і написала, бачите, дуже хочу, мій білетик буде першим. Е, по факту вона сплатила два <laughs> білетики, тобто шансів у неї було вдвічі більше, ніж у деяких. Мабуть, дійсно таки дуже хотіла, слухайте. Вітаю, Яночка. Ви виявилися переможцем. Отримаєте від нас головку ось такого, я би сказала, шикарного. А ви скажете, коли спробуєте. Ось такого сиру. Я сподіваюся отримати від вас зворотній зв'язок. Одне тільки но я відправляла м, Яночці закваски, але, здається, в мене не зберіглася її адреса. Можливо, десь у Вайбері є, не знаю, а в зошиті не збереглася. Потрібно буде або пошукати, або Яночка мені, щоб продублювала її. І відправимо ми, напевно, що вже в суботу, післязавтра, ми будемо їхати на нову пошту, відправляти ваші замовлення закваски, ферменти, ваги, анато. І тоді відправимо Яночці і відразу сирок. Все, ще раз Яночку вітаю. Бачите, головне бажання. Людина хотіла, людина мріяла саме про бомонд. І так виявилося, що вона й перемогла. Це те, про що я завжди всім говорю. Мислі матеріальні. І в що ти будеш вірити, так тому і бути. Розумієте?
Тому, тому чекаємо від Яни зворотній зв'язок. Посилочку відправимо. Докази, я сподіваюся, відправлення Яна вам надасть. Це для тих, хто не, до сих пір мені не довіряє. А я хочу вам повідомити, що вже сьогодні стартує третя лотерея. Якщо у вас є бажання, ви можете вибрати сир, який би ви хотіли на участь в третій лотереї. Під цим відео, будь ласка, напишіть свої думки, що би ви хотіли. Я чомусь думала, що, можливо, ви захочете на третю лотерею головку Мілки. Це також мій авторський сир, тому що всі інші, качота там, качота з лавандою, халумі, белпери, це все стандартні класичні рецептури, сулугуні. А ось Мілка, Бамонт і Мармур – це авторські сири. Тому пишіть, будь ласка, під цим відео, який би саме сир ви хотіли бачити в лотереї номер три. Відразу скажу, що там вага буде менша. Да, у мене ще є качота, я не пам'ятаю, яка там вага, але в латексі. Тобто така головка, що чим довше він лежатиме, тим він ставатиме більш твердим, схожим на пармезан. Тому вирішуйте, пишіть, кому би що з вас хотілося бачити в третій лотерейці, а вже тоді по кількості, по більшості, я би сказала, однакових коментарів будемо визначати, який саме прийматиме сир участь. І пишіть, будь ласочка, не затягуйте, тому що стартувати наступна третя лотерейка повинна вже сьогодні, п'ятнадцятого, а розіграш буде тридцятого червня. Так як ми з вами домовлялися, що е, два розіграша в мі-, ну, на місяць. Все. Ще раз вітаємо Яну Кривіцьку, переможця, обладателя авторського сира Бамонт. І чекаю від Яночки на Вайбер адресу, бо я не знайду той листик. Слідкуємо за часом, а то там були такі, писали мені, що яка лотерея, як ви можете змухлювати. Ну, хто так думає, той хай при своїй думці і залишається. Я нікому доказувати зворотні нічого не збираюся. Я показую завжди все так, як воно є. І ті, хто на мене підписаний, або довіряє мені і йде рядом зі мною цей шлях, або відписується і йде мимо. Вітаю Яночку. Пока-пока.